Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини одинадцятого жовтня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях сьогодні розпочинається опалювальний сезон. Чернівецький репортер сьогодні проводжав до армії свого колегу. Сьогодні сімдесят п'ять років з моменту створення Чернівецького гетто. Усі котельні міста, а саме вісімдесят шість, готові до опалювального сезону, але газ перекритий. А все через борги перед Чернівцігазом. Зважаючи на це, чи можливий зрив опалювального сезону, чи навпаки у домівках чернівчан буде тепло до кінця тижня, з'ясовував чернівецький репортер.
Всі котельні Чернівців до опалювального сезону готові, запевняють чиновники.
В технічній підготовці ми повністю готові. Система заповнена і готова до пуску.
А ще чимало зроблено, аби опалювальний сезон розпочався вчасно.
На сьогоднішній день у нас ми повністю розрахувалися з «Нафтогазом» за газ. Ми е, уклали договори на поставку газу на наступний період.
Тож, здавалось би, хвилювати щодо зриву опалювального сезону причин немає, та є велике але, а саме борги.
Але у нас проблеми із Чернівцігаз і з Чернівціобленерго, відповідно за, по газорозподільчим мережам і по електроенергії.
За словами Володимира Середюка, з Чернівціобленерго вдалося домовитись про реструктуризацію боргу, а от з газовиками поки ні.
З Чернівцігазом у нас виникли деякі проблеми в частині, в тій частині, що вони не йдуть на реструктуризацію боргу. На сьогоднішній день ми готові вже проплатити частину боргу Чернівцігазу і на жовтневу сесію винесено питання про фінпідтримку комунальних підприємств, де буде, планується виділити на тепломережу необхідні кошти для розрахунку з монополістами за поставлення енергоресурсів.
Згідно прогнозів фахівців, з одинадцятого жовтня очікується похолодання. А нагадаємо, опалення традиційно включають, коли протягом трьох днів середньодобові температури тримаються на рівні восьми градусів. Тож, якщо з газовиками все-таки вдасться домовитись, то до кінця тижня у домівках чернівчан буде тепло, сподівається чиновник.
Намагаємося все ж таки переконати керівництво, в першу чергу Чернівцігазу, що ці кошти їм будуть сплачені в найближчий час.
В крайньому випадку на початку листопада, але щоб вони пішли на зустріч і відкрили газ зараз. Сподіваюся, що буде певне порозуміння і з сторони керівництва Чернівцігазу, і ми все ж таки дійдемо до компромісу, і опалення до кінця тижня, так як і планувалось, буде запущено.
Прогнози Володимира Середюка таки справдились вже за кілька годин після нашого інтерв'ю. Міський голова Чернівців на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Опалювальний сезон у Чернівцях стартує сьогодні. З керівництвом ПАТ «Чернівцігаз» досягли домовленості про реструктуризацію боргу. Нагадаю, що надходження тепла у кожну квартиру – це не одномоментна дія. Для входження всієї системи теплопостачання міста у робочий режим потрібно сім-дванадцять днів. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Лави Збройних сил України поповнили чернівецькі юнаки-призовники. Чернівецький репортер цього разу проводжав і свого колегу. Кого саме, знає і розповість вам Дар'я Товпіч.
Лави Збройних сил України поповнили новобранці. Два десятки хлопців від сьогодні служитимуть в армії. Серед тих хлопців, які на рік поїдуть віддавати свій обов'язок державі, і наш колега, журналіст та телеведучий Петро Гайдащук. Він зізнається, що не мав наміру уникати служби в Збройних силах України. Радше навпаки.
Це взагалі була моя давня мрія, і так трапилось, що прийшла повістка, я вирішив з'явитися у військкомат, пройшов медкомісію, виявився придатним, і мені, так сказати, приписали службу в елітних військах наших Збройних сил. Думаю, що якщо будуть труднощі, це плюс. Це хороша змога випробувати себе, зрозуміти, на що ти здатен. Тому очікую, що за <laughs> весь час служби наберуся певного досвіду, який, можливо, зможу застосувати і надалі.
По завершенню урочистостей стало відомо, що нашого колегу Петра Гайдащука направили на службу до окремого полку президента України. Загалом же цього дня понад двадцять хлопців розпочнуть свою службу в армії.
Строк служби півтора року, в того, в кого є вища освіта, один рік. Військово-морські сили два роки. Це військово-морські сили рахуються надводні кораблі, іменно ті плавсостав, там два роки. Взагалі ми з області маємо призвати сто п'ятдесят п'ять хлопців на Збройні сили, на службу в Збройні сили, сто дев'ятнадцять хлопців Національна гвардія і тридцять п'ять в спеціальна служба транспорту, Державна спеціальна служба транспорту.
Жодного призовника не відправлять в зону АТО. Їх завдання – замінити контрактників у військових частинах на мирній території держави.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Стоп поліо! Лекцію під такою назвою провели у Чернівцях, у міській дитячій поліклініці, адже саме туди завітали лектори. Батьки могли поспілкуватись з фахівцями і запитати те, що їх цікавить щодо вакцинації. Більше в сюжеті.
Думаю, що вже тут на місцях немає таких значних порушень, тому що тут вже відповідають більше люди за свою роботу. А от щодо митниці, я не впевнена, як там утримується вакцина і хто несе відповідальність за порушення правил зберігання.
Саме аби отримати інформацію від фахівців, Вікторія Жаровська прийшла на цю лекцію із семимісячним Михайлом. Як діяти, якщо графік змістився через відсутність вакцин, коли можна проводити щеплення, а коли ні? Ці та ще багато інших питань цікавлять батьків. І аби вони могли отримати інформацію з достовірних джерел, фахові лектори у міській дитячій поліклініці відповідали на різноманітні питання щодо вакцинації. Зокрема, на питання, яке цікавило Вікторію Жаровську.
Вакцина від заводу-виробника є декілька етапів, тобто від заводу-виробника вона доставляється на національний рівень, потім на рівень області і потім вже з четвертий рівень – це рівень кабінетів щеплень, тобто тут, де безпосередньо роблять щеплення. На кожному з цих етапів обов'язково здійснюється контроль за дотриманням холодового ланцюга. Тут навіть не може бути сумніву про те, що тут будуть можуть якісь бути порушення. Всі є холодові елементи, є холодильники, є машини, які перевозяться, холодильники, рефрижератори, в яких зберігається температурний режим, за цим слідкується. Тим більше, що зараз питанням щеплення і питанням закупки вакцини зайнялись міжнародні організації.
Також батькам розповіли, наскільки важливі планові щеплення від поліомієліту. Нагадали, що поліо – це гостре інфекційне захворювання. Хвороба здатна перебігати з ураженням центральної нервової системи, з виникненням паралічів і може закінчуватись смертю. Вірус поширюється від людини до людини через фекалії та слину. Найбільш вразливі до поліомієліту діти віком до п'яти років. Поліомієліт невиліковний, але його поширенню можна запобігти шляхом вакцинації.
Дуже багато мам ще не, не, не розуміють про те, що наскільки це складне запитання, наскільки і який ризик несе те, що діти не, не прививаються до вакцин. І це перший момент. І другий момент – це те, що ми зараз переходимо на новий вид вакцинації по поліомієліту. Наприклад, у нас по, по поліо три, три різні вакцини давали дитині, тобто щеплення, тобто вакцина А, ну, типу перша, друга і третя. Зараз дають тільки першу і третю.
На завершення батькам показали відеоролик про вакцинацію, а малеча навіть отримала повчальні книги-розмальовки. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області завершилась переатестація особового складу поліції, якій підлягало більше тисячі поліцейських. Особовий склад був розподілений на три категорії, відповідно до якої атестацію проводили у Чернівцях та Києві. Що це за категорії та скільки поліцейських не витримали випробування, знає Лілія Лоленко.
Найвищим балом по атестаційній системі була двійка, найнижчим – четвірка. В Головному управлінні Національної поліції в області переатестації підлягало понад тисячу двісті поліцейських. Із цієї кількості майже сорок її не пройшли.
Атестаційні комісії за результатами проведених співбесід виставили їм четвірку, тобто займаній посаді не відповідають і підлягають звільненню зі служби в поліції через службову невідповідність. Окремі поліцейські подали апеляцію до апеляційних комісій, а окремі поліцейські, по окремих поліцейських рішення ще не реалізовано, тому що не пройшов термін п'ятнадцять днів.
Понизили в посаді через службову невідповідність більше шістдесяти поліцейських, вони отримали трійки. Рекомендували до підвищення по службі тих поліцейських, які отримали два бали. Весь особовий склад був розподілений на три категорії. Перша категорія – заступники начальника головного управління та керівники окремих структурних управлінь. Із двадцяти п'яти поліцейських цієї категорії атестацію не пройшли двоє. Друга категорія – заступники начальників структурних підрозділів.
По другій категорії переатестацію не пройшло дев'ять із вісімдесяти чотирьох. Тобто це тільки ті, які не займаній посаді не відповідають, підлягають звільненню з органів поліції за, через службову невідповідність.
І третя категорія – це, так би мовити, прості поліцейські. Тут з атестаційними завданнями не впоралися майже тридцять. Наразі в Головному управлінні Національної поліції області в кожній службі є близько триста відкритих вакансій. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
одинадцятого жовтня виповнюється сімдесят п'ять років з моменту створення Чернівецького гетто. В рамках програми вшанування пам'яті в'язнів міськими вуличками пройшла тематична екскурсія. Що саме розповідали під час такого заходу, дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу.
В Чернівецькому гетто сімдесят п'ять років тому ув'язнили майже п'ятдесят тисяч чернівчан. Єврейські мешканці міста мали лише один день для того, щоб зібрати найнеобхідніше – залишити свої будинки та переселитись до так званої нижньої частини Чернівців, де й знаходилось гетто.
Зараз ми хотіли показати всім бажаючим ту територію, де було гетто. Звичайно, ми не пройдемо всіма вулицями, тому що гетто було достатньо, займало велику територію, але принаймні якісь центральні точки такі ми покажемо, розкажемо. І, власне, це, це було нашою основною метою. Ще раз нагадати чернівчанам, всім тим, хто, ну, в нашому місті, про ці такі події.
За літо тисяча дев'ятсот сорок першого року загинуло до п'ятнадцяти тисяч євреїв-чернівців. Серед постраждалих у період нищення цього народу нацистами і родини учасників екскурсії.
In this excursion, I decided to participate in it for more than one reason.
Я вирішила взяти участь в екскурсії більше, ніж за однієї причини.
I will tell you what they are.
По-перше, це персональна місія для мене, оскільки мої родичі, сім'я жила в Чернівцях в часи Голокосту, і я хочу знайти відомості, дізнатись більше про них.
Number one, it's a personal uh, mission that I have because uh, I have relatives who were born in Chernivtsi And I'm tr- also trying to find out more about them.
Бажаючі взяти участь у екскурсії, пройшли вулицями так званої нижньої частини Чернівців, де й знаходилось гетто. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому краєзнавчому музеї презентували виставку «Українська Друга світова». Мета виставки – подолання стереотипів та розкриття справжньої історії України. Побачили українську Другу світову і наші журналісти.
Виставка «Українська Друга світова» створена спільними зусиллями Українського інституту національної пам'яті та Центру досліджень визвольного руху. На плакатах представлені події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, Голокост, розстріл у Бабиному Яру, життя під німцями, у мундирах ворога та інші.
Виставка базується на архівних документах, на матеріалах бібліотек, які раніше були недоступні, закриті. Ну, зараз вони відкриті. І вона новий погляд на участь українців у Другій світовій війні. Вона більш детально розповідає про ту трагедію, яка відбувалася в ті роки.
У краєзнавчому музеї зібралися студенти історичного факультету Чернівецького національного університету. Вони підготували доповіді про долі українців в Другій світовій та поділилися з нами своїми враженнями.
Моя доповідь носить назву «Українці в Другій світовій війні». Саме ідея доповіді є показати саме внесок України у Другу світову війну, тому що він є неоціненним.
Моє враження, ну, коли я зайшов у цю аудиторію, я зразу дізнався, тут вся історія, ну, історія України під час Другої світової війни, ну, вже участь українців і все таке. Ну, мене дуже хвилює це вже історія Бабиного Яру, особливо його розстріл.
У краєзнавчому музеї виставка триватиме щонайменше місяць, а надалі планується представити її по районах. Лілія Лоленко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинець став чемпіоном України з боксу серед чоловіків віком до двадцяти двох років. Чотири поєдинки, чотири перемоги і врешті у своїй ваговій категорії він виборов право називатися найсильнішим. Більше в сюжеті.
Минулого тижня Кропивницький приймав чемпіонат України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років. Участь у змаганнях взяли і боксери з Чернівецької області. Щоденні тренування і наполегливість таки дали результат, найкращий результат. Боксеру з Буковини Степану Грекулу вдалося вибороти золото.
В перший бій Степан зустрівся з, з, з цього з Дніпропетровська. Чисто він переграв його, все, Стьопа, нема питань, молодець. От. В другому поєдинку зустрівся з київлянином, хороший хлопчик, ну, і також перемогли. І третій бій з, з, з Кропивницького Степан також виграв. А четвертий був бій досить складний, тому що ми десь місяць тому назад в Маріуполі йому проіграли.
Ну, звичайно, е, хотілося <laughs> зробити реванш.
Наш э, Степан Грекул с- занял, стал чемпионом. Как для меня это а, сумасшедший показатель, где э, четыре боя, и поверьте мне, четыре боя, они были очень тяжелые. И в этих четырех поединках Степан Грекул стал с- первым.
Після таких виснажливих змагань чемпіон України з боксу серед чоловіків віком до двадцяти двох років Степан Грекул відпочивати не планує. Він знову щодня тренуватиметься, адже на черзі чемпіонат Європи.
Степан поїхав на збір, ось, і будемо готуватися до чемпіонату Європи, який буде на слідуючий рік проходити. Так що Степан завоював, скажімо, місце <laughs> під сонцем, перший номер зараз в збірній. Надіюся, що будемо триматися цього.
Я уверен, что после э- этих чемпионатов Украины мы выходим на Европу и, и уже будем там показывать, что все-таки Буковина – это боксерский край, и мы будем э, стараться доказывать, что мы одни из лучших.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!